Я ще хотів порадитись з вами. Хлопці з виробництва кажуть, давайте робити нові кольори, а я ну, завжди даю добро тільки на ті кольори, в яких я впевнений. І от зараз зробили один із тих кольорів, який точно буде працювати, але нема можливості так часто, як раніше, тестувати, нема можливості тестувати з човна. Зараз я вам хочу показати той колір, який ми плануємо восени запустити. І хотілося б від вас почути, у кого була практика ловлі на цей колір хороша або добра або погана. Зараз я достану, мені тут зробили улюблених дві моделі. Це в нас Леді Бандіт. От вона така жовта з помаранчевим. Ой, а ось і на руку ларва мені сіла. Зараз я покажу те, чим ми тебе копію твою. З чого ти вилупляєшся. Ага. І зробили. Полетіла, злякалась. І зробили ларву. Ми раніше в двох кольорах не робили, але цей колір, він в мене працював в других приманках, коли я ще дуже-дуже займався риболовним спортом. І щука дуже-дуже це любить. Судак це любить. По окуню мало я на такий колір ловив окуня. І для мене ясно, що такі приманки, як Леді Бандіт, віброхвости, вони в такому кольорі точно будуть добре працювати. А от маленькі на окуня, хотілося б від вас почути в коментарях, хто як відноситься до таких двох кольорів.